Доброго дня всім. Розпочнемо апаратну нараду з хвилини мовчання. Дякую. Олег Юрійович.
Доброго ранку. На, на минулому тижні а, надійшло триста сорок п'ять звернень громадян, по двадцяти одному розпочати кримінальне провадження. Працюємо у штатному режимі. На минулому тижні була прикра ситуація по парку. Розрушили фігури. Оперативними заходами спільно з представниками міської влади правопорушники були виявлені, затримані і понесли покарання.
Дякую за оперативність. Сергій Іванович, вони, ці порушники, виходили на зв'язок?
Так, ми передали в п'ятницю їм скульптуру, маленьку скульптуру динозавра. Вони забрали по накладної, повезли її на відновлення. Поки така ситуація.
Добре, дякую. Анатолій Васильович.
Доброго ранку. Без пригод. За минулий тиждень пожеж загорань на території Охтирської громади не було.
Дякую. Ігор Яремович.
Доброго ранку всім. триста сімдесят хворих на сьогоднішній день. Так що лікарня, слава Богу, заповнена, тепло.
Слава Богу, слава Богу.
Народилася одна дівчинка на цьому тижні. Здорова, теж, слава Богу, без надзвичайних подій. Обійшлося в цьому тижні, дай Бог, щоб і наступний тиждень теж.
Можна ще чоловік сто додати хворих, аби
Дякую. Дякую. Світлана Івановна.
Працювали в штатному режимі, трошки збільшилась захворюваність на ГРВІ, сто дев'ятнадцять випадків, ковід на навпаки один тільки випадок. Працюємо в штатному режимі. Все, кругом тепло. Продовжуємо ремонт на Перемоги чотири. Послали декілька кабінетів, вже можна їхати дивитися.
Дякую, дякую.
теплий пол.
Юрій Сергійович.
Доброго ранку. Працюємо в штатному режимі.
Дякую. Григорій Миколайович.
Працюємо в штатному режимі. Як він війшов, що не в штатному. Ну, працюємо. Субота на неділю була, звісно, кошмарна була.
Поривів більш-менш стабільна ситуація.
Завдяки вам.
Значних нема, поривів зовсім.
Все, дякую. Олександр Миколайович.
Працюємо в штатному режимі, ну, за, за виключенням електроенергії. Так.
За виключенням чого?
Ну, електроенергія, так. Нічого такого.
По поривах щось є, немає?
М, Не так.
Людмила Олексіївна.
Підприємство працює в штатному режимі, всі маршрути працюють згідно, ой, всі машини курсують згідно маршруту по графіку.
Дякую. Представник РЕС. Є, нема? Дякую. Е, Сьогодні вводяться аварійні відключення, так?
Ну так, вже, вже
Вже ввели. Це по терміну незрозуміло поки що, на, на який час це все вводиться.
вроді було, що дня на три.
Зрозуміло.
Так і в нас буде.
Дякую, Сергій Іванович.
Управлінням продовжується інвентаризація майна територіальної громади. На цій неділі будемо проводити інвентаризацію майна в Брокенергії. Так що продовжуються роботи по реконструкції водогрійної котельні, розпочалися роботи по ремонту дороги. Кажуть, в народі сніг іде, а ми розпочинаємо роботи. Ну, незалежно від цього, виконані роботи по фрезеруванню е, вулиць міста. На сьогоднішній день десь біля шести тисяч вже виконано фрезерування і розпочали асфальтне покриття. Хотів, користуючись нагодою, звернутися до керівництва водоочистки, щоб вони також уклали договір. Я на цій неділі написав листа з цією підрядною організацією, що вулицю Армійську також вони заасфальтували. Вже знаходиться <clears throat> вулиця розрита, не відновлена більше, ніж півроку. Також виконуємо роботи, пов'язані з видаленням дерев. Розпочалася тендерна процедура, по кладовищам проводимо роботи по видаленню дерев. Продовжуються роботи по перемоги чотири, продовжуються роботи по перемоги два. Об'явлені тендера. На сьогоднішній день у нас непонятна ситуація, ми не можемо визначитися підрядною організацією по декомунізації. У нас двісті п'ятдесят тисяч коштів, ніхто не хоче займатися. І питання таке, ну, поганеньке, пов'язане з ремонтом мостів. Подрядчик не може приступити до виконання своїх робіт. Ну, якщо коротенько, то все.
Дякую. Олександр Миколайович, отримували ви листа від управління?
М, Да, отримав.
Поки рішення немає.
Вони їх отримують і палять.
Та ну палять, не палять, півроку.
І там же ж, і там же ж ще ж не завершені ремонтні роботи, я так розумію, на тій ділянці.
Хотіли на
Ну так, да, плануємо далі. Далі
Ждуть, поки перемерзне.
А коли ви плануєте?
Ну, хотілося б до Нового року зробити.
Одним словом, літом.
Це вредительство.
Чого вони досі в тюрмі ніхто не сидить?
Олександр Сергійович.
Працюємо в штатному режимі. Єдине, що хотілося повідомити, що всі побачили, що на минулому тижні був перший сніжок. Тому хочу зауважити, що ми були готові, техніка була відремонтована, пройшла обслуговування, ми були загружені, чекали, були в очікуванні зміни погодних умов. Ну, так як все розставало, ми прийняли, так сказати, не виїжджати. Але для жителів міста хочу сказати, що ми були готові, тобто все підготовлено. Не так, що зима прийшла неожиданно першого декабря, ні, у нас такого немає. Ми повідомили міського голову, все він на контролі було по погоді.
А що в нас з світофорами?
Е, світофори у нас е, ремонтуються, але з такою частим перебоєм електроенергії вони виходять сіро. Це точно, точні схеми, там, да, вони чувствительні до перебою світла, і тому постійно виходять з ладу, горять, це дорогостоящі ремонти, як правило. І, як правило, це не робиться тільки нашими зусиллями. Це треба спеціалісти, так сказати, тонкого направлення, які можуть це відремонтувати. От тому в цьому проблема.
Зрозуміло. Дякую.
Для розуміння ми, ну, запчастини до цих плат, і це ми заказуємо аж із Китаю. Людина заказує, ми заключаємо підряд з Китаю заказуємо. Тобто, ну, з цим є проблема.
Добре, давайте перейдемо до управителів. Олена Леонідовна.
На вихідні було засмічено каналізаційних мереж в двох будинках, проводили роботи, в остальному по плану.
По Слобідській два чотири стабілізувалася ситуація з водопостачанням?
В часи найбільшого розбору не вистачає кількості води. Написано з нашого підприємства ми звернулися до міського голови, щоб посприяли депутати, щоб внесли на слідуючий рок план від підключення кожного будинку окремо, і написали листа до водоторгприладу, щоб кожен будинок окремо підключити. От вода.
Не може самоуправління або депутати займатися цією роботою. Якщо ви хочете, щоб будинок був при підключенні, є власники, співвласники, розробляйте проект, а потім просіть депутатів, щоб видали кошти.
Тут однозначно, так що можете не звертатися.
Комісійно проводили обстеження, проблем з тиском немає. Двічі виходили.
Ну, в мене є тоді пропозиція, соберіться разом, бо Олена Леонідовна говорить, що є проблема, ви говорите, що немає проблеми.
Абсолютно немає. Я ж сам.
І по цьому будинку потрібно буде тоді приймати якісь рішення. Бо ми ще не розібралися, чи, це, чи є там проблема, чи нема проблеми. Вже пройшло три місяці.
Павлович, можна репліку? Я дело в том, что ну, согласен с Сергеем Ивановичем, у нас самая большая проблема в том, що е, у нас О С Б Б і управителі, вони не дуже або не хочуть розуміти, або не знають своїх прав та обов'язків. Тобто те, що вони повинні робити за власний рахунок із власних якихось е, зборів, вони перекладають на плечі управління та комунальних підприємств. Це в корні неправильно і це неможливо так по закону. І тоді в нас іде потім скарги, йдуть якісь е, обіди на міську владу, там, на управління, де- десь не до- не допомогли, там відвернулись. Та ні. Просто ми робимо по те закону, і якщо ми зробимо шаг вліво чи вправо, до нас приходять правоохоронні органи. А ми цього не, ну, нема бажання з ними.
Ну, на жаль, на жаль, на жаль, так і є. На жаль, так і є. Ну, добре тоді. Тетяна Миколаївна.
Так, ну, на минулому тижні були виплати по першому і другому транші. Перший транш трошечки затримано, але в місяць-місяць це приходять кошти. Але люди просто звикли, що на початку місяця вже перший транш проходить. Ну, на минулому тижні пройшов і перший, і другий транш. Більше шести мільйонів заплатили, так що все нормально. Отримали. Інші питання, в принципі, в штатному режимі всі. Працюємо.
Дякую.
Таке. По верифікації пройшла верифікація.
Наталя.
За тиждень виявлено сімнадцять осіб, які дали неправдиві дані, шістнадцять В П О повертатимуть кошти і один малозабезпечений. Оскільки ми говоримо, щоб люди правильно в декларації все визначали і правдиві дані давали, на жаль, частенько таке, що це не висвітиться. Як правило, або е, проходить або купівля майна, або автомобілі, або ж е, на депозитах кошти більше ста тисяч знаходяться. Тоді повернення є в одному сто тисяч депозиту лежить, але вісімдесят вісім треба людині повертати кошти. Просто треба виважніше.
Дякую. Наталя Михайлівна.
Працюємо в штатному режимі.
Скажіть, будь ласка, третя черга не проплатилася?
Не, не готова відповісти. Проплати йдуть, але з запізненням.
Ні, ні, навіть друга черга є затримка.
Добре, дякую. Ольга Вікторовна.
Всі заклади працюють в змішаному режимі. Заклади.
Дякую. Дякую. Любов Петровна.
Заклади працюють, проблем немає, тепло, все гарно, готуємося до новорічних заходів. Якщо буде можливість, будемо проводити. Будемо проводити в будь-якому випадку, але в якій формі вирішиться пізніше.
Дякую, дякую. Лілія Павловна.
Установа працює, підопічні в теплі, нагодовані, всі проблеми, які у нас виникають, ми їх долаємо.
Дякую, дякую. В кого є якісь оголошення, інформація? Якщо нема, всім гарного дня. Дякую. Дякую.